Наступний спікер Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, раді вас чути, бачити. Дякуємо за вашу службу. Дякуємо, що знайшли час для нас.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава.
Пане Сергію, ну в нас пекельна тут зараз дискусія з приводу е, певної паузи е, у е, війні між Російською Федерацією і Україною. Е, каже наш гість Віталій Бала про те, що ну потребує Україна певного, певного перезавантаження, тому що ми розуміємо, що все одно першопричини війни цієї Російської Федерації просто проти України взагалі існування України. Не хоче Путін бачити Україну квітучою, демократичною, взагалі існуючою. Як ви ставитесь до певних пауз у війні?
Я можу погодитися з колегою по етеру, що готуватися до війни проти України Росія почала двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, відповідно. Ну, така моя точка зору. А що стосується перезавантажень, пауз, все інше, я можу погодитися із тим, і це буде абсолютно вірно, на мій погляд, якщо ми говоримо про наші нові розробки, нові проєкти ракетні, дронові, першими про це мають заявити росіяни. Це однозначно. Ми можемо про це згадати лише після того, як про це скажуть росіяни, що летить фламінго або прилетіло фламінго і десь навіть за Урал, і вони там стогнуть, плачуть і готові піти дійсно за Урал, тому що наша тимчасово окупована Кубань – це точно наша земля і так далі, тому подібне. Тому тут я теж погоджуся. Що стосується політичних процесів, відповідно, я думаю, що кожен має їсти свій хліб і говорити про ті теми, і спілкуватися на ті теми, до яких він і дотичний, і має більше інформації. Наразі для мене головне – це війна, те, що відбувається навколо війни, безпосередньо в цих процесах воєнних, то зрозуміло, хочеться говорити саме про це. Погоджуся із тим, дійсно, що цього сусіда ми поки що ніде не, не подінемо. І ця російська недоімперія, вона існує, і це дуже погана новина для нас. Вона ніде не подінеться. Але гарна новина в тому, що ми мусимо, якщо і буде якась пауза, звичайно, я можу її допускати, так, це повне припинення вогню, а далі вже комунікації. Бо сьогодні, коли говорять про перемовини, на мій погляд, це величезна помилка. Ну, які перемовини сьогодні проходять? Їх немає. Є комунікації за лаштунками великої геополітики, відповідно. А вогонь іде, війна триває, ви самі бачите ситуацію на фронті надзвичайно складна. Тому припинення вогню, лише тоді комунікації, ну і далі виходити, можливо, на перемовини. І ця пауза має бути використана для, не побоюсь цього слова, мілітаризації нашого суспільства. Я маю на увазі, перш за все, що всі мають готуватися і надалі, тому що ворог ніде не подінеться і буде готуватися він до наступної, до наступного раунду воювати проти України. Тому мілітаризація виробництва в плані нашого виробництва зброї, я це перш за все маю на увазі, це економіка, яка готова відразу вступати в бій, не розхитуватися. Ну і, власне, мілітаризація суспільства – це ставлення до держави, до її захисту так, як це має бути. І мобілізація відповідно. Коли оголошено було двадцять четвертого лютого двадцять другого року, що повна мобілізація, не черги на кордоні стали і тікали в перші дні, я їх не бачу, ми займалися іншими справами. А всі пішли, принаймні, стати на облік. Ну, це вже тема окремої мови, і це вже відбулося, на жаль.
Пане Сергію, також, на жаль, маємо ситуацію у Покровській агломерації на сході нашої держави. І ми знаємо, що військові Української добровольчої армії на різних відтинках фронту працюють. Те, що ми маємо, звісно, що працюємо лише офіційну позицію Генштабу. І російських військ немає у Мирнограді. Відповідну заяву зробили в угрупуванні військ «Схід». Так, в угрупуванні спростували вчорашню заяву Григорія Шаповала, який заявив, що ворог зайшов на околиці Мирнограду і там тривають важкі вуличні бої. Також там заявили, що ситуацію в населеному пункті та його околицях повністю контролюють сили оборони.
Ну, додам, що напередодні президент Володимир Зеленський заявив, що на сьогодні головною ціллю окупантів є Покровськ на Донеччині. Він розповів, що наразі там перебуває близько двохсот російських військових. Українська сторона, своєю чергою, збільшує угрупування, щоб захистити місто. Ну і сьогодні з'явилася заява Путіна про те, що на Донеччині, а саме в Покровську, начебто російські загарбники взяли наших хлопців українських збройних сил в лещата, і взагалі там все під контролем Російської Федерації, і Путін допускає можливість того, щоб допустити туди, туди ЗМІ. Пане Сергію, все те, що ви можете прокоментувати, те, що ви вважаєте доцільним, тому що це дуже чутлива зараз тема, хочу від вас почути.
Ну, власне, враховуючи те, що тема надзвичайно чутлива, то має бути, відповідно, внутрішня цензура у всіх тих, хто це коментує і хто має дотичність, відповідно, до цих процесів, тому що це впливає на суспільство, на нашу, ну, давайте так, на громадянську боєздатність. Власне, там бачите прапор Української добровольчої армії, до речі, на цьому постаменті Покровськ, так? Е, якщо ми говоримо про такі теми, про це мають говорити виключно військові, військові, які мають відповідну компетенцію і без емоційного окрасу, тому що ми всі прекрасно розуміємо, ми люди, ми ситуацію сприймаємо емоційно в тому числі. Тому це має бути холодний розум і це має бути те, що я не кажу, що приховувати від суспільства якісь факти, але ми маємо розуміти, що ворог сьогодні, по-перше, інформаційно супроводжує всі ті бої, які відбуваються, зокрема і в Покровсько-Мирноградській агломерації, дуже потужно. Бачите, навіть бункерний фюрер виповз взяти участь у цьому ІПСО. А те, що це ІПСО, ми ж прекрасно розуміємо. Ну, хіба що, власне, якщо Пуйло готовий саме приїхати до ті, того постаменту Покровська, теж готовий поїхати з прапором Української добровольчої армії. Тоді можемо провести екскурсію, хто де був і хто що може показати. Це нема питань. Так от, власне, чутливість цієї теми, вона і зобов'язує кожного до відповідальності інформаційної, в тому числі, і не поспішати. Ситуація надзвичайно є динамічною, вона, ще раз кажу, є надзвичайно складною. Тому мають говорити військові дуже обмежено, що ворог не знав ні про наші плани. Для мене було суто таким інформаційним дикунством, коли я побачив, як почали розписувати, говорити про те, що ті чи інші підрозділи структур сил оборони зайшли в місто або заходять в Покровськ, або в Мирноград для того, щоб, ну, виступити, можливо, в ролі там пожежних команд. Ну, це взагалі недопустимо і цього не має бути. Тому дійсно чутлива тема, максимально давайте стримувати емоції, наскільки це важливо і як би важко не було.
Угу.
Ще одна гучна заява, яка пролунала сьогодні. НАТО зрівняє Москву із землею, якщо Р Ф вдарить навіть не ядерною ракетою по Брюсселю. Міністр оборони Бельгії про це заявив. Тео Франкен заявив в інтерв'ю бельгійській Де Мурген. Це, за його словами, відповідь буде жорсткою, тому що удар по Брюсселю буде розцінюватися як удар у серце НАТО. Що цікаво, пане Сергій, з вами завжди е, різного роду інформ... інформаційні е, закиди цікаво обговорювати. Не так часто від діючого міністра подібного градусу заяву почуєш. Зазвичай це вже відставні генерали, міністри, генсеки можуть озвучити, але це ще раз діючий міністр оборони Бельгії із столицею в Брюсселі, із штаб-квартирою Північно-Атлантичного альянсу. Таке говорять про Москву. Як ви це сприймаєте?
Ну, ви знаєте, якби я був там громадянином Бельгії, добре, що я громадянин України, то маючи попереду українську державу, українські сили оборони, я б ще й не таке заявив. Я б точно, я тут пана Балу підтримую, до Уралу гнав би москалів заявами своїми, відповідно, тому що знаю, що це можуть зробити українці. Я не критикую жодним чином цю заяву, це заява діючого, дійсно, міністра оборони Бельгії, це наші партнери, це наші надійні союзники, і дуже вдячний завжди кожному з них за величезну роботу. Без них би було, ну, не то що складно, а взагалі практично неможливо. Тому ми розуміємо, що є політичні заяви високопосадовців. Це політична заява, відповідно, а можливо, і емоції в тому числі. Всі люди е, співчуває Україні, розуміє, наскільки нам важко, і подає певні політичні сигнали Москві, можливо, і це. Тому сигналів багато для Москви лунає. Що Москва дає у відповідь, ну, ви самі бачили, Посейдони на буревісниках, на орешниках і так далі. Ну, наступний буде кокошник, я так розумію, щось таке.
Угу.
Власне, і все. Ну, це останнє, мені здається, що на сьогодні Росія має і може демонструвати. Тому політичні заяви лунають, не просто так. Ну, власне, як і Путін виліз перед зустріччю китайського очільника і очільника Білого дому.
Почули вас, пане Сергій. Дякуємо дуже за ваші коментарі.
Дякую вам.
Стримані з холодною головою.
Тримаємось.
Тримаємося, дякуємо за службу. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії.